Тим часом Миколаїв поповнився ще одним цікавим туристичним об'єктом. В дитячому містечку «Казка» після ремонту урочисто відкрили відомий паровозик. Оновленого улюбленця дітлахів бачила і наша знімальна група.
На майданчику біля паровозика сказати, що людно, це нічого не сказати. Діти усюди. Біля локомотивчика, в кабіні, на ньому. Півроку тривав цей ремонтний марафон, а значить, і малюки не могли добратися до нього. Найбільше цікавість підігрівали останні дні, коли відремонтований паровозик від миколаївців відділяли лише мотузка з прапорцями. А ще майже перед самим відкриттям у топку було закладено капсулу часу взамін знайденої. Тепер вхід відкрито. Такому результату дивуються й ті, хто відновив паровозик фактично з нуля.
Я даже не ожидал, когда мы это начинали, что ремонт этого паровоза вызовет такой большой резонанс в городе, поэтому все действительно следили за всеми этапами работы. Фактически тут действительно то, что мы, его, можно сказать, построили большую часть заново, потому что он был насквозь прогнивший.
Дійсно, ще півроку тому паровозик виглядав зовсім інакше. Доступ до кабіни машиниста було давно закрито, з нього поступово зрізали запчастини. Він просто розвалювався на очах.
Мы пришли зимой с детками, э, это уже было после морозов, снег сошел, нам было очень больно, дуга отошла, она заржавела, и мы понесли эту дугу э, Юрию Любарову, вот, и а, эта идея о ремонте уже зрела давно. Он очень сильно переживал за сохранность паровоза, охранники за ним смотрели, но вот эта вот дуга была уже последней каплей.
Оновлений паровозик виглядає зовсім інакше. Починаючи зі зміни кольору, він тепер яскраво червоно-чорний, такого видно здалека. І, звичайно, відкрили кабіну машиніста. Дітей з неї не витягти. Згадують і паровозик до ремонту.
Лазил и на крышу, и вот сюда. И вот тут была щель ра- раньше, вот где-то вот тут вот. Э, я внутрь залазил. Понравилось, как его раскрасили, ну и что его вообще сделали. То, что теперь можно заходить внутрь. Там красиво сделали.
Дійсно, кабіна машиниста привертає до себе увагу і можна справді відчути себе у справжньому потязі нашого дитинства.
Палаюча, наче справжня топка, це лише один з сюрпризів. Паровозик димить і гуде. Спецефекти вмикатимуть у вихідні. Крім того, в кабіні та машинному відділенні справжній міні-музей. Тут плакати з зображенням паровозів різних часів, а також інструменти машиніста. Для учасників урочистостей організатори підготували цікаву зустріч. Напередодні свята з'ясувався факт. В Миколаєві мешкає родина машиністів, які мають безпосереднє відношення до паровозика з казки. Дід та батько Володимира Михайловича були на ньому машиністами.
Семье нашей стажу более двухсот лет. В общем, точно подсчитать не можем сказать. Этот паровоз, вот что сзади нас, когда-то был на Новополтавском депо. Там начальником депо был Наумов Михаил Дмитриевич, мой дед.
После того, как он ушел на пенсию, был начальником депо мой отец, Наумов Михаил Михайлович. У деда моего было три сына, все машинисты.
А поки діти штурмують кабіну машиніста, урочистості тривають, а значить, тривають і сюрпризи. Цього разу від Укрпошти.
Мы подготовили э, спецмарку с этим паровозиком, можете в этом убедиться. И конверт, э, и конверт, да, порядка тридцати комплектов. И один сюрприз мы подготовили непосредственно в детский городок «Сказка», который мы укажем чуть позже.
На конверті зображено різноманітні місця казки та логотипи учасників реставрації паровозика. У вільному продажу марки знайти буде неможливо. Розпоряджатись ними буде виключно керівництво дитячого містечка. Відбувається церемонія спецгасіння марки. Показують і той самий сюрприз – аркуш «Власна марка», що складається з двадцяти восьми марок, на якому зображений паровозик. Далі триває концерт. А поки гості розважаються, директор казки лише трохи відпочине. Попереду нові цікаві проекти.
У «Сказки» у нас есть несколько проектов уже, которые прошли экспертизу и проектов капитального ремонта, потому что сегодня э, в «Сказке» э, многие объекты нуждаются в капитальном ремонте. Но прежде всего нам надо э, утвердить генеральный план развития, концепцию развития, потому что мы сделали концепцию, по которой «Сказка» преображается целиком, как э, весь парк.
Нам залишається тільки побажати казкарям сил і добрих друзів для здійснення ідей. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.